Ну, сьогодні ми розслабилися.
Maurizio disegno, disegna.
Ми сьогодні зовсім нічого з нею не зробили. Ні в супермаркет не пішли.
Disegna.
Ага, мали йти в супермаркет.
Ми, ну, багато разів йдемо в супермаркет.
Так, німецькі котлети ми вирішили розігріти, тому що вже третій день. Хоч вони стояли в холодильнику, їх треба розігріти і попробувати.
Tutto incollare.
Дивись, як гарно вийшло. То така та фрітата?
Ну.
Наталя, навіть не похожа на фрітату.
Affrittata.
Здається, що якийсь торт.
Affrittata.
Дійсно, такий колір. А ти що, сира зверху дала чи що?
Так.
Ти сира дала? А, та я бачу, що я не впізнаю, що вона такий колір має. Якийсь дуже цікавий. Окей, починаємо їсти.
О, ножі забула, чекай.
Софія, buon appetito. Смачного треба казати.
Смачного.
Треба дякую сказати. Так?
Дякую, каже, взаємно.
Смачного.
Смачного. Дякую.
Дякую.
Тут dimenticato, Maurizio.
Молодець. І buon appetito.
Buon appetito.
Buon appetito.
Buon appetito.
Софійка, allora, я розрізала, але воно трошки так.
Ти вже розрізала? Ага. Та ти так вже багато часу приділяєш.
Для неї. Багато за що це.
Фрітата, це є королева фрітата. Королева, дорогенькі мої. Ось така. Тут є і це, як називається панчета по-українськи, як називається?
Спек?
А?
Спек, ні?
Та де по-українськи це, ну, коротше, грудинка копчена, скажімо так. Не копчена, така натуральна.
Я не знаю.
Зараз попробуємо ті швейцарські котлети різні. Ти, Наталя, зараз попробуй, скажеш мені, чи можливо таку котлету самому в хаті зробити. Беремо по одній, пізніше Софійка теж ще попробує. Наталя, пробуй спочатку, кидай собі.
Зараз я візьму, я хочу Софійці порізати спочатку.
Угу.
Її обслужу потім.
Помаленьку їмо, правда, Софійка? Помаленьку, помаленьку, спокійно. Спокійно. Ти так от руками їш, ти любиш так? Добре.
Так трохи руками.
Ти, Наталя, зараз візьми. Один кусочок цієї, один кусочок цієї.
То забагато такі великі. Ага, розріз.
Дивись, я вже порізала, бачиш?
Окей. Угу.
Коротше, ти мені скажи, з чого їх ті котлети зробили і чи можливо такі в хаті зробити?
Ну, я потім мушу взяти. Угу.
Німецькі котлети, тут просто...
Мавріцьо має дати, дайте йому бульбу.
Та, він вже взяв, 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 взяв. Я на четверо поділила ті котлети, і Софійка, то порція Софійки не буде?
Дайте бульбу. Софійка не буде їсти того.
Я буду.
Що ти будеш, доця?
Буду їсти.
Що ти будеш їсти?
Так.
Хочеш попробувати то м'ясо, доця? Ти хочеш?
Я хочу попробувати.
Ну, зараз будемо, почекай.
Ну, вона ж цікава, попробувати, вона ж теж хоче.
Зараз мама тобі дасть. Зараз мама тобі дасть, вріже. Подивимося. Я ж не знаю, яке це м'ясо, якої якості. Я не хочу їсти невідомо.
Ой, м'ясо якої якості, Наталя.
Ну,
Ти що, ти один раз з'їла і забула. То німці, вони ж серйозно роблять. Угу.
не вірю нікому.
Своєї дитини.
Смак, основне смак. Можна забрати стакан, Наталя? Угу.
Угу.
Дай.
Так, перше я ще не пробую.
Ти спокійно попробуй.
Non ti piace?
Одна і друга.
Però dai a mamma, dai a mamma. No, вже не хочу. Dai. Сюди. Dai. Ti mangio to, che piace a te, però mangia anche un pochino dell'uvetto, dopo, добре?
І сир. Отакий жовток має бути завжди. <laughs> Софія, ти що, хочеш в мене вкрасти м'ясо, а?
Не, не, не.
Софійка, ти хотіти маєш, да? <laughs> Ти жартуєш, правда, Софійка? Хочеш взяти? А? Дивись, дивись, як на мене дивиться.
Вона має ще своє.
Красивенька, як лисичка, дивиться, і що вона думає, цікаво, як вона <laughs> дивиться так на.
Sofia, un po' di melanzane vuoi? Sì?
Melanzana sì.
Ma questa è melanzana fatta in un altro modo, Sofia.
Non voglio questa melanzana.
È così a cubetti, Sofia. Ti попробуй.
А такої бульбочки хочеш? Софійка, дивися, яка.
Ні, ні, не давайте, вона не.
Не давати?
Я хочу так.
Ну ти вже м'ясо хотіла, ти вже з'їла, доця?
Як всього багато є, всього мікс.
Ти попробуй тако від мене, дивися, мама має на тарілці, дай мама тобі набере на вилочку, чи ти то будеш їсти, Софія.
Я буду.
Ти буде.
Я попробую.
Ти попробуєш? Ну пробуй.
Та вона хоче, їй цікаво, знаєш, щось нове.
Ну, я ж знаю, що вона не буде їсти такого.
Попробуй. Ну. Ага, не любить таке м'яке. Треба попробувати. Mangi, mangi, Софія. Візьми вилочку, Софія. Наталя, ну давай. Пробуй одну котлету, попробуй другу, без нічого котлету попробуй.
Calma, calma, dai, дойду до котлети, я вам скажу.
Ok.
Maurizio, puoi dare fazzoletti dietro?
Calma, це означає спокійно, спокійно.
Grazie. Posto così, Sofia? Dai.
Buonissimo, таке все варене, все таке м'ягеньке. От. Вона смачніша була, набагато смачніша, вона була така тепла, знаєш. 2 дні пройшло, але завжди стояло в холодильнику. Це не є страшно 2 дні. Зовсім не страшно. А що то за м'ясо вони зробили? Воно якесь таке, я не знаю. Смак якийсь такий, ну, добрий, спокійний смак такий, не є странний.
Я не.
Але якийсь фарш.
Там додали, напевне,
Не,
Голосніше говори. Що?
печінку, щось таке.
Так?
Лебер, так як вони кажуть, зі середини. Як по-українськи кажуть, я не знаю.
Внутрішні органи.
Угу. Угу. Я так думаю.
Але я не чую печінки.
А я чую.
Ти чуєш печінку?
Угу. Таке.
Чуть-чуть.
Угу.
А може таке, знаєш, легке, ну щось таке внутрішнє чути, правда?
Угу.
Змішали, напевне, з фаршем.
Угу. Угу.
А цю темну попробували?
Ну, то те саме то.
То саме, тільки в соусі.
Угу. То тільки в соусі.
І навіть той фарш, він якийсь грубий такий, грубий помол, мені здається. І так вкупи тримається.
М.
Грубий помол. М?
М. Таке середнє.
Ну, тобі подобається чи ні? Смак.
Мгм.
Ну?
М.
Домашні котлети краще?
Домашні котлети, звичайно, краще.
Так? З хлібом. Тут хліб є чи нема? На твою думку, є трошки хліба?
Я думаю, що є.
Я хліб. Вона хліба.
Dentro, Софія. Всередині. Я не даю, як роблю, ні яйця, ні хліба, нічого.
А що, фрукти? Овочі? <laughs>
М. Додаю тільки спеції.
Парміджано додаєш?
М-м. Не завжди.
Не додаєш?
Не завжди. Дуже по-простому я роблю.
Угу.
Ну, чого хліба додавати? Коли є фарш високої якості, для чого там хліб?
Ага. Ти хочеш більше протеїнів з'їсти, так?
Натуральний фарш. М, м, м.
Спеції і все. І яйця теж не даєш. А може дати яйця, щоб ну.
Яйця дається, щоб тримало нас, бо нас дають багато хліба. І
Угу.
він prendi ancora.
Нас дають багато хліба.
А non ce l'ho.
А які вони були смачні, ті котлети колись в Радянському Союзі. Тому що і не було що їсти, Наталя. І м'ясо було дуже сильно смачне. М'ясо було не таке, що зараз, правда? Як робили котлети, ціла хата пахла. Так,
М'ясо домашнє.
так пахло, так пахло.
Prendi ancora, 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 Maurizio.
Ще трошки, говори, ще трошки треба взяти. Їж більше, ще трошки, правда, Софійка? Зараз візьмемо, зараз це все будемо їсти. Е?
Anche Maurizio.
Sì, anche io, anche Sofia, anche mamma, tutti insieme.
Anche mamma. Insieme.
Разом, разом будемо їсти, правда?
Anche Maurizio.
Sì, certo. Смак м'яса залежить від того, що тварина їла, свиня чи бик, чи корова, чи коза, правда?
Звичайно.
Залежить. Колись годували хлібом, яблуками, відходами, чи курка в стайні була, чи вона по вулиці ходила.
Чи по дворі ходила, чи в стайні тільки сидить. Доця, що ти робиш, Софійка? Щось впало тобі?
Ну, як інакше? По-перше, я не думаю, що високої якості, а по-друге, вони вже
Гостиниці вже такі мають, скажімо, великі бідони тих яєць без шкарлупи.
ну, таки для індустрії.
Для індустрії, щоб скоренько то раз-раз.
Вони вже без так, вони вже без шкаралупи, вони вже є в пачці, в тетрапаку такі виливають.
Угу. Угу. Ти як робиш в хаті? Тож в духовці як ти робиш?
Я по-різному. Я в духовці теж роблю. Я прижарю різну вердуру з тушу. Маю таку велику форму, як для хліба. І на папір. Збиваю яйця, не даю, я не люблю, мені не подобається ні молоко додавати.
Голосніше.
Не подобається мені ні молоко додавати, ні води, нічого.
Ні сир.
Збиваю. Сир можу дати.
А, може дати трошки.
Угу.
Угу.
Можу дати, збиваю яйця, перемішую, виливаю в форму і в духовку на 25 хвилин, півгодини.
Ага. Ну, підросте, пізніше впаде, тебе це не інтересує, va bene.
Мене це не. Так. А воно дуже смачне.
Угу. І така форма, як хліб, виходить. І ти ріжеш пізніше отак, високе яке, 5 сантиметрів.
Угу. Угу. Так. Ну, як коли, залежить, скільки довго зроблю, залежить, скільки яєць даю.
Ага. Угу. І ти їш сьогодні, і на завтра ще, як залишиться, можна їсти.
Ну, вона не залишається на завтра, ми завжди з'їдаємо.
А не І скільки яєчок ти туди б'єш?
І 10, і 8, скільки як коли.
Ага. А. І смак зовсім інакший, правда, з духовки?
Угу. Зовсім, ну так, то ж не є жарене яйце. То
Угу. Треба мені так один раз в духовці попробувати зробити.
попробуй.
Ти стелиш папір під низ форму.
Обов'язково, так.
Ага. Ясно.
Обов'язково.
Обов'язково треба мені попробувати в духовці зробити. Тому що.
Ми по-різному їмо яйця.
А слухай, а як їх зробити як гостиниці, їх просто збити?
Угу.
Там сиру не було, бо я добре пробувала, там не сиру не було, там молока не додавали, воно не було таке, знаєш, мокре таке, якесь водяве зі сиром. Воно таке було натуральне яйце, воно дуже пахло. І воно дуже смачне, воно збите таке було.
Угу.
А я би взяла то яйце, отак збила, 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 трошки сиру можу додати, так?
Угу. Угу.
Збити і так поставити в духовку його.
Попробуйте. На сковорідку збийте, попробуйте на сковорідку.
Яке воно вийде? Ні, в духовку я хочу попробувати.
А, треба пробувати, експериментувати. Раз так, раз так, тоді знайдете який
Масло швейцарське.
спосіб вам тут.
22 євро за кілограм, Наталя. Я порахувала.
Угу. Угу.
Тут є тільки 200. А ну, подивися, скільки жирності.
200.
8...
82, напевно.
Може більше є, бо у нас в Італії навіть 83 є.
82.
Угу. 82. А в Україні масло є 75, 80, чомусь різна жирність є.
Там є і мікс з маргариною роблять.
О, з маргарину. Може, воду так не той, ту сирватку так не віджимають, більше води.
Угу.
Тоді виходить менше жиру, напевне.
Яке це смачне. Ти знаєш, ми сьогодні зранку поїли того солодкого. От відколи я хром приймаю, я не хочу солодкого зовсім після того.
Угу.
Я не знаю, чи я спокійна в середині. Але я вже в Італії була спокійна, чи то літо настало. Мене не тягне. А колись, як я от була би з'їла таких два бамболони, як я сьогодні зранку солодкого наїлася, я би вже через годину, ну, через дві, через три на обід я би знову хотіла солодкого.
Угу.
Зараз от. Знову кусок торта. Колись так було. А зараз я не хочу кусок торта після солодкого. От ми поїли зараз обід, так?
Угу.
Я не хочу солодкого ніякого, щоб закушувати.
Кажете, воно
Можу кафе там гірке випити і все.
допомагає воно вам, так?
Угу, мені так здається, не тягне мене зовсім.
Угу.
Тебе теж, правда?
Я не їм солодкого. Вже дуже давно. Ну, не зовсім десь колись їм, але як хочу солодкого, ложку меду натуральний.
А, який ти мед купляєш?
З каштанів.
Угу. Ферро, бо я тебе навчила.
Угу.
Я тебе багато навчила.
Багато, багато.
Багато-багато?
Багато, я не нічого не кажу.
<laughs> Ти не знала?
Ну, в Україні такого немає меду з каштанів.
Ага. О, ага.
Може, тепер є, але раніше не було.
Мені тут написала одна, каже, Анна.
І тут не всі тут також і мають.
Угу.
Але тут італійський привозять.
Угу.
Із Тічино.
Угу. Одна моя написала, каже, з рікотою попробуй меду.
Угу.
Я давно вже меду не їм, не п'ю, але якби купляла, то би купляла тільки ті кастані.
Угу. Тут є італійський.
З овочів самих, буряк навіть червоний є.
Угу.
Смачний сочок.